Вітаю, любі друзі, на моєму каналі. І в нас розпаковка загублених посилок. Сьогодні у нас двадцять дві посилки по одному долару. Я думаю, що там нічого такого особливого не буде, але подивимося. Так, відкриваємо. Перша посилка така. Думаю, що тут все ясно. Пише. Еп. Зараз відкрию і вам покажу. Ось така баночка. Але чомусь я не бачу трубочки. Тут якийсь текст написаний. Це, я так розумію, комусь на подарунок дарити. Але чомусь, я знаю, тут переважно металева трубочка тут намальована. Її немає, на жаль. Ну, очікувано. Зараз знайду, скільки воно коштує, і вам скажу. Дуже швидко знайшов цю баночку. чотири і вісім відгуки. Ось так виглядає. Така трубочка мала бути і така щіточка. До речі, у нас такі трубочки є з минулих посилок, то ми можемо все додати. Вона коштує сімнадцять доларів. І віднімемо два долари за трубочку, запишемо п'ятнадцять доларів. Перша посилка п'ятнадцять доларів. Тут дуже непогано. Ми не будемо використовувати, ми комусь це подаримо своєю трубочкою. Хто-то любить пити з таких чашок. І переходимо ми одно зразу до другої посилки. Щось калатає. Я боюсь, що там щось не розбилося. Бо там такий, я вам скажу, жах робився. Бо там по долару. Там багато тих мексиканців. О, ого, якась напівсфера. Дуже цікаво. Так іде. Ось так іде. Ось так воно має бути. Я зрозумів, що це. Це для мила. Ви ставите, наприклад, сюди мило, так помили, ставите, воно стікає і не збирується, типу, як такий, знаєте, бруд робиться. Дуже прикольна штука. Зараз я тільки знайду, скільки воно коштує, я вам покажу. Так, знайшов я цю мильничку. Ось так вона виглядає. Я так розумію, її з Китаю ви замовляєте. От, дивіться, як воно гарно виглядає. Дуже гарно. Так і так можна робити. Воно коштує тринадцять доларів. І ще плюс вони хочуть чотири долари за доставку. Це виходить сімнадцять доларів з доставкою з Китаю. Дуже файна посилочка. Я не очікую, чим раз, тим більше. Я думаю, наступна буде двадцять п'ять доларів. Так, переходимо зразу до наступної посилочки. Так, відкриємо цей. Я вже бачив, знав, що це, бо у нас такий схожий iPad є. І на всякий випадок взяв таку посилку. А, я вже хотів різати.
Думав, дешевше, ніж за долар, я не куплю тут такого типу чехла для iPad. Зараз знайду швиденько, скільки воно коштує, і вам покажу. Знайшов я ціну цієї, цього чехла. Їх багато, там від сорока, там і це, я взяв оптимальну ціну, якраз пише дванадцять дев'яносто дев'ять за цей фоліо для iPad, там є пенсил для пенсила. Так, дванадцять, вибачте, не дванадцять дев'яносто дев'ять, на цей дев'ять дев'яносто дев'ять. Там просто інша ціна. Типа на інший колір, там інша ціна. Він дев'ять дев'яносто дев'ять в такому кольорі. Так, записуємо. Третя посилка дев'ять дев'яносто дев'ять. Коротше, десять доларів закругляємо. І переходимо швиденько до наступної посилочки. Так, беремо ми ось цю продовгасту. Таке враження, що її ніхто не відкривав. Скотч ще рідний з заводу. Маленькі ручки. О, це осіння декорація. У нас вже осінь прийшла, всі вже до нового року Різдва готуються. Це отакі квіточки. Тут люблять американці такі штучні квітки. Добре, що пластмасою не пахне. Зараз знайду, скільки воно коштує вам швиденько, і покажу. Знайшов я ціну цього букета. Зараз знижка на нього шістдесят три відсотки і він коштує п'ять дев'яносто дев'ять. шість доларів. шість доларів за отакий гарний букет. Так, записуємо. Четверта посилка шість доларів. Так, і переходимо швиденько до іншої посилочки. Так, відкладаємо це сюди. Беремо оце, воно щось мене мулює, щось непонятне. І дивимося, що це може бути в такому чехлі. Якийсь карабін. Цікаво. Трубка. Що це таке? Якийсь матрас, якщо я не помиляюсь. Ой-ой. Дуже великий. Я так розумію, це надувний матрас на, на воду. Він дуже великий. І тут є карабін. Зараз пошукаю, скільки воно може коштувати це. Тут назва є. Ще їх... Я не можу прочитати, як тут написано. Але дуже... О, тут є зразу Ось такий він приздоровий. Тут назва ще пише, де вставляти це. Можна цілою сім'єю кататися на такому матрасі. Так, шукаємо і показуємо. Знайшли ми таку штучку в цьому в сумці було. Це кавер для басейну такого переносного. І знайшов я на Amazon. Це у нас п'ятнадцять feet. п'ятнадцять feet коштує, зараз переключу, сорок чотири вісімдесят чотири зі знижкою на Amazon. Ось така дорогуща штука. І це зі знижкою вісімнадцять відсотків. Так, п'ятдесят п'ять доларів. Записуємо сорок п'ять доларів за п'яту посилку. Крута штука, але в нас немає басейну. Але, можливо, в подальшому колись буде. Так, пакую, я забираю, то багато місця займає. І переходимо до іншої посилки. Все, помучились ми з тим кавером. Відкриваємо наступну посилочку. Також виглядає, що ніхто її не відкривав. І не дивно чому. <laughs> Якась непонятна штука. Багато штук ось таких. І це я навіть не знаю, для чого це. Зараз пошукаю і вам покажу, що це таке. Бо тут воно типу як з тканини з тої сторони. Таке, як якісь щось вирізати чи малювати по тим лініям. Наклеювати і так робити. Зараз знайду і вам скажу. Так, знайшов я це на Amazon. Це тейпи для підтягування шкіри. Ви так клеїте, і воно так шкіру підтягує. Зараз знижка сімдесят один відсоток. От можете побачити, дев'ять доларів зі знижкою, так воно коштувало там тридцять доларів. І тут от, ви клеїте так на ноги, там на шкіру, де вас там підвисає. І воно вам підтягує. Так, записуємо на шосту посилку дев'ять доларів. Так, відкладаємо це на сторону і переходимо до наступної посилочки. Що скалати. Напевно, хтось її вже відкривав. У-у-у. Це у нас гірлянди або якісь світильники на ю ес бі йдуть. І одразу пульт. Прикольна штука. Якраз зараз свята новорічні, різдвяні. І нам таке пригодиться. Це в вигляді роз це зроблені ті лампочки, що можна використовувати не тільки на свята різдвяні. Ось показуємо, як перевіряємо. Тут куча різних режимів. Тут от, можете настроїти, що нам буде різними кольорами тут. Це найкраще, я думаю. Так, і знайшов я це на Amazon. І зараз вам показую. Так, ось ті рози різнокольорові.
Так, мультиколор шістнадцять вісімдесят дев'ять зараз. Непогано. Так, записуємо сьома посилка сімнадцять доларів. Так, це пакуємо і переходимо до наступної посилочки. Так, що тут все навалялося. Оп, сюди. Так. Дивимося ось цю посилку. У, ми отаке любимо. Гляньте, яка краса. Така плетена корзинка. Ви сюди складаєте, що забажаєте. Від їжі до всяких косметичних прикольчиків. Так, знайшов я дуже швидко на Amazon. Це чотири кома вісім відгука. Так, ось така корзинка коштує. Вона виглядає, бачите, можна на різдвяний стіл ставити, і вона коштує в нас п'ятнадцять дев'яносто дев'ять, шістнадцять доларів за таку корзинку. Ну, мені би шкода було дати стільки грошей за таку корзинку, але якщо вона нам попалась, то записуємо восьма посилка шістнадцять доларів. Так, відставляємо це на бік і переходимо до наступної в турборежимі посилочки. Оп. О, після такої прикраси щось таке. А, це теж корисна річ. Це чохли на одяг. Ось так один. Так, два чехла тільки. Що так мало? У нас одягу. І тут, бачите, зразу можна ще куча різних. Вони є всякі відділи. Можна, наприклад, там шкарпетки, тут білизну, тут ще щось понакидувати, понапихати. Прикольна штука. Точно будемо використовувати. Зараз я тільки знайду, скільки воно коштує. Так, знайшов я похоже. Ось така штука. Тут замість тих кльонок тут сіточка йде. І коштує такий е, чехол вісім доларів за один. Це зі знижкою. Бо там інші, вони схожі були, але без цих кишеньок. І вони там щось по тридцять доларів, щось ціни якісь неадекватні. А оце схоже вісім доларів за один, це виходить шістнадцять доларів за два. Записуємо дев'ята посилка, шістнадцять доларів, так само, як і восьма посилка. Прикольно. Дуже корисна річ. Так, переходимо ми до наступної посилочки. У нас ще щось калатає. Надіюсь, щось цікаве буде. Угу, а вже ж. Якісь прищепки. Так, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ось що це таке. Одразу вам показую. Це прищепки до того, що у нас є була інша посилка, це для кавера, типу для чехла на басейн. Ті прищепки. І зараз я подивлюсь, скільки воно коштує, ті прищепки. Якраз ми кинемо в той пакет до того кавера і відвеземо в Goodwill. Знайшов я це на Amazon цієї фірми. вісім кліпс, два тих хомута.
І коштує зі знижкою дванадцять доларів. Знижка п'ять відсотків. Так, записуємо десята посилка, дванадцять доларів. Так, переходимо до наступної посилочки. Її, бачу, вже відкривала декілька разів. Надію, що нічого не пропало. Ви можете не повірити, але у нас така вже посилочка попадалася. І це у нас опача, отака швабра. Але вона трошки інша йде. От. Теж для вікон. От дивіться, навіть така двійна. Так, так. Це якось навіть крутіше виглядає. Потім та вона дуже здорово виглядала. От, як воно перевернула вверх ногами. Ось так воно виглядає. Теж можете вікна мити. Двері. Ось так. Знайшов я цю швабру на Amazon. І вона коштує дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, двадцять доларів. За таку швабру. Прикольно. Так, записуємо одинадцята посилка. двадцять доларів. І це ми віддамо комусь, кому там буде потрібно. Ми не маємо чого тут мити такою шваброю. Переходимо до ось такої плоскої посилки. Я надію, що тут пазл. <laughs> Якщо там не пазл, то я розчаруюсь. Така як пазл. І відкриваємо. Ага, якби ж тут пазл. Це якісь... Не зрозуміло, що якісь болтики і якісь дерев'яшки чи пластмаски. Чотири штучки. Якась деталь до чогось. Зараз подивлюсь, пошукаю, що це таке. І що ви думаєте? Я ніколи не міг подумати, що це таке. Ось знайшов на Amazon універсальні на саморізи. І це такі е, від болота захист на машину. При-, прикручуйте на саморізи. Я не знаю, хто такий іномарку спід на саморізи то робить. І воно коштує тринадцять двадцять дев'ять зі знижкою. Записуємо тринадцять доларів. Ой, показує, що навіть до Фордіка нашого підійде. <laughs> тринадцять доларів за дванадцяту посилку. О, і це відвеземо в Goodwill, бо я точно того не буду робити. Нам цього не потрібно. У нас нема тут болотів таких. Це хто там на оффроуд їздить, можливо, йому підійде. Так, переходимо до наступної посилки. Я бачу тут пінопласт, а зараз як воно буде крушитись. Я не хочу того. Заради вас, бачите, на що йду. Ставте лайк, якщо вам сподобалось. І тут вже видно, що хтось відкривав, вже різав, воно все розлітається, вже і кусали миші, щурики. Я думаю, вже тут якісь сліди від щурів. А на самом деле тут якісь А що це таке? А, як воно розсипається. А, тут треба було з іншої сторони. Коротше. Це такі тарілочки для тваринок, для песиків, для котиків. Вау! Гляньте. Гляньте на цю красу. З такої краси самому навіть не стидно хлібнути водички. Так, дивимося. Такі дві. Це типу на корм, це, наприклад, на водичку. І це дуже прикольна штука. У нас немає тваринок, але я думаю, нашим друзям, сусідам. І зразу знайшов. Дивіться, як швиденько, не відходячи від каси. От такі дві тарілочки на Amazon тринадцять п'ятдесят дев'ять. Записуємо чотирнадцять доларів в більшу сторону. От, і тут як котик, дивіться, який він довольний, як він п'є, їсть. Прям тигрик. Так, записуємо. У нас тринадцята посилочка, чотирнадцять доларів. Дуже прикольна штука, і ми це віддаємо друзям. Переходимо ми до наступної посилочки. Беремо ось цю. Якась така квіточка намальована. Ніхто її ще не розпаковував. О, це декорації. Прикольні штучки. Зараз знімлю резинку. Покажу, як воно виглядає. Ось така гарна декорація. І також. Ой, це якесь дуже дивно пахне. Зараз теж резинку знімаю і дістаю. Ось таких два. Я не знаю, як воно називається, хвоста для всяких декорацій. Зараз знайду, скільки воно коштує. Ой, як воно насмітило. Тільки попилососило. От дивіться, які посилки. Все точно це вартує вашого лайку. Будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь. Так, і тепер шукаємо. Це коштує в районі вісім дев'яносто вісім. Ось такі. Можете побачити такий набір. Якраз чотири штучки, там чотири у нас різних штуки. вісім дев'яносто вісім. І доставлять завтра. Записуємо чотирнадцята посилка, дев'ять доларів. Переходимо до наступної посилочки. Давайте візьмемо таке очевидне. Це виглядає, що там з вишеньок діставати кісточки. Ось така штука.
Так. І ось так. Сюди ви ставите вишню черешню. І якось воно так має працювати. А, от. Так, нажимаєте, і воно видавлює кісточки. Ось тут намальовано. Можете побачити це, купити черешню вишню. І якщо будете випікати або собі робити якісь всякі джеми, щоб без кісточок робити. Ось така штука придумана. Так, знайшов швиденько на Amazon цю штучку. Коштує сім дев'яносто сім, зараз зі знижкою вісім доларів. І ось так воно виглядає. Так, записуємо п'ятнадцята посилка, вісім доларів. Так, ставимо назад це, забираємо на бік і переходимо ми одразу до наступної посилки. Так розтягаємо вже цей розпаковку, що аж нема куди. Оп, оп. Відкриваємо наступну посилку, і тут якась приблуда. Я не знаю, що це таке. Якась металева чи поличка, чи ж. Ось так виглядає. А знову того пінопласта. А... Якось воно має працювати. Знайшов я цю поличку. Найдешевшу, яку я знайшов, це тридцять сім доларів. І вона отак виглядає. Бачите, ви можете прикріпити на дверці, типа, кухні і ставити різні штуку. Можна рушники вішати. І воно коштує тридцять сім доларів. По ті, що сорок вісім доларів, п'ятдесят п'ять доларів. Це найдешевше, що я знайшов. І за якусь поличку тридцять сім баксів. То можна колись за такі гроші цілу кухню побудувати. шістнадцята посилка, пишемо тридцять сім доларів. І це ми не знаю, чи будемо використовувати. Подивимося по обстановці. Виставляємо це на бік швиденько. Оп! Так. І переходимо до цієї загадкової посилочки. Ой, пірвалось. І це якась штука. Я не знаю, що це таке. Зараз я пошукаю, бо то, типа, на один, чи то не боді, чи що то, чи то... А, я поняв, що це таке. Це трухани. Коротше, це трухи, трухани. Зараз для якоїсь з підтяжкою. Я, я вже думав, що це таке. Окей, я зараз знайду, скільки воно коштує швиденько. Я думав, що це спочатку боді. Коротше, це трухани, і вони коштують в районі там Хай буде десять доларів, бо тут я бачу, воно пише і різна ціна там. Пише, от. три, те, то не ці, ці, дванадцять доларів, там шість, коротше, пишемо п'ять доларів, і ми то точно не будемо використовувати. Там, наприклад, сімнадцята посилка п'ять доларів. Буде ще якась фірма тут пише. Напевно, якась така їхня китайська дорога. То ми пакуємо і відвеземо в Goodwill. Можливо, комусь це треба буде, ті трухани. Так, з переходом, я думаю, що там цікаво попадеться якась косметика, то ай, як завжди, трухани. Ну, хоча б радує, що вони не використані. Так. Відкриваємо наступне, і це якісь для декорації, якісь ленти. Зараз я відкрию. Де воно відкривається, знайду. Ну, десь ось тут мало відкритися, ідея. Не відкривається. Ось так. Такі штучки. Це для декорації чи щось іншого. Зараз я, коротше, знайду, не буду гадати. Вам придумувати всякі штучки. шість рулонів таких і такі пімпочки. Знайшов я ті шість рулонів. Це вони використовуються для різної декорації. Ось так вони виглядають. Можна навколо якоїсь картинки, можна там меблі дитячі обклеювати. Все, що забажаєте. От ті пімпочки, діти намальовані, тут можна декорувати. І воно коштує дев'ять дев'яносто дев'ять зі знижкою. Так коштувало шістнадцять доларів. Так, записуємо вісімнадцята посилка, десять доларів. десять доларів. Забираємо це на бік. І переходимо далі до наступної посилочки. Так, беремо ось цю плоску посилку. І ще, я бачу, ніхто не відкривав. О, це якась ігра. Я люблю такі настолки. Схоже, щось на бінго. Вони люблять американці таке бавитися. Але я не знаю правил. Так, ось тут воно відкривається. Це спеціальна штучка, щоб ставити ті такі чик-чик, чик-чик. Отак воно виглядає, можете побачити. Ви збираєте. Це під, е, отак, ставити таку штуку, щоб не вимазувати. Не знаю, і так ставити чик-чик-чик-чик-чик. Такі клякси. Типу, і там хтось е, між... А, у нас тут немає мішечка, не бачу мішечок. Переважно я знаю, що вони мають мати мішечок.
І типу, вони вибирають типу, ту цифру, і хто перший не збирає, типу, заповнить типу, ці всі штучки, то він виграє там, наприклад, виграш там п'ять доларів, чи скільки там це бінго. Ну, це така гра для старичків, вони люблять таке робити, займатися і бавитися. То прикольна штука. Ми це не вміємо грати, ми це, напевно, віддамо Goodwill. Знайшов я цю штучку на Amazon. У нас вісім стікерів я порахував, і вона коштує п'ятнадцять тридцять шість. Ось так воно виглядає. Так, записуємо. дев'ятнадцята посилка, п'ятнадцять доларів. Прикольно для старичків бавитися. Так, п'ятнадцять доларів. Так, п'ятнадцять доларів. Щось я забувся. Так, переходимо ми до наступної посилки. Ми її тут пакували, перепакували стільки раз. О, щось вже в нас таке було. Посилку назад. Ті ж самі рулони. І ми записали десять доларів за ті рулони. Ми навіть не будемо розпаковувати. Записуємо. двадцята посилка десять доларів. І запаковуємо назад. І відвеземо це в Goodwill. Так, швиденько ми з цією посилкою. О, дивіться, яка тут розірвана. Гарна посилка. Що вона тут буде всередині? Опа, ну. Ви бачите, що це таке? Це отак маленькі ручки китайчиків збирають ті коробочки для вас і відсилають вам різні подаруночки. Отак воно виглядає. Тут всяке можна, ну, якось так воно буде. Якісь солодощі. Дуже швидко я знайшов ці штучки, коробочки для попкорну. І коштує шістдесят штук вісім доларів. Ось так воно виглядає. Для діток ось зібрала собі і їсте попкорн. Так, записую. двадцять перша посилка вісім доларів. Так, пакуємо це назад. Це в Goodwill. Переходимо до наступної посилки. Щось я тут. У нас двадцять перша, а тут ще лишається дві. Тут у нас не двадцять дві, а двадцять три посилки. Значить, буде погано я рахую. Вже старість на радість. Так, чик-чик-чик. Оп. І що тут таке? І щось. Реп. А ці дуршляки для чого? До речі, це можна як макарони сідати. Макарони, пельмені, вареники. Чик. Щось трохи хімією пахне. Так, але я не розумію, якщо це для садівництва, а це для чого? Типу, просівати, типу, землю? Тут, бачите, вона трошки менша йде решітка, а тут трошки більше.
Прикольно. Так, я знайшов, але воно разом не продається. Я знайшов ті решітки, дві, дві решітки, ось такі вони виглядають. Я, правду казав, це для просівання землі, всякої зерна, всякої такої штучки. І дві решітки зі знижкою дев'ять доларів. І ще знайшов я окремо такі лопатки за дві штуки десять доларів. Це у нас одна лопатка даємо п'ять доларів. Так, дев'ять доларів за це, п'ять доларів за це, це виходить чотирнадцять доларів за двадцять другу посилку. двадцять друга посилка з чотирнадцять доларів. Прикольна штука, але сумніваюся. Ні, лопатку я лишу, лишу це. Коротше, лишу, будемо використовувати. Я вже думав, що ми не будемо використовувати, але старість не за горами, будемо займатися садівництвом. Так, і переходимо ми до останньої посилочки. Я маю надію, що тут зараз якийсь злиток золота попадеться, і я стану. Та я певне, я вам кажу, то мені треба було таке, таке, таке щастя. Три посилки з тими, блін, дурними. <laughs> Так, десять доларів він коштує. Так, записуємо. двадцять третя посилка, десять доларів. І таке розчарування на підкінець мій. Окей, зараз я підраховую всі ті разом посилочки і покажу, чи вигідно нам обійшлася ця посилочка. Підрахував я всі наші посилочки. Всі двадцять три посилки вийшли триста тридцять шість доларів. Мінус двадцять три долари, що ми потратили за кожну посилку один долар. І вигода вийшла триста тринадцять доларів. Пуф. І це такі по одному долару можна знайти. Все. Підписуйтесь, якщо не підписані, ставте лайк. Всім па-па.
I used to gaze into my father's smile.